Ось на такій садибі живе пані Даруся.
Хата польська. Від поляків побудували, а там ті хати, де ми жив, там був магазин, склеп, який поляк свої. А вони були в Польщі і приїхали, його, його син приїхав сюди. Я говорю, може, ви хочете, щоб ми, ми подивилися, як тут тої, тої хати, бо ми, він писав ще Капущинський ті хату, ми ту хату купили, то ми жили там не внизу.
Угу.
Він каже до мене, до мене, яка ході до півниці, він стостов і каже, я пам'ятам ті камінчики, що ми виложені були. Вони всі були виложені каміннями, розумієте, то що було виложено.
Ну так.
І, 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 от тут тепер позаростало, колись були кури спасли, то ще не треба.
Так.
То він каже, пан, о, там півниці, там є двері, вхід е, до, до півниці, є, є сіни є. Ну, у вас тут білу бульбу, що вона читає, то що.
Угу. Ну так жили люди.
Старий будинок польський. І він служив сюди, походив.
Та він ж-
От, бляха, ви думаєте, та бляха ми малювали, але я така,
Ну що? Так. Ну, трохи позеленіло, але то. Але ще буде ще стояти.
вона, вона є під сподом така нова, розумієте, то є колись, то не ті бляшки, що тепер я поставила.
Та. Та я знаю, що вона ще, вона ще буде тисячу років ржавіти.
Вона ще то буде і ржавіше, ні дірочки ніде.
Так.
Як у ній то на так
Ну, робили як для людей, а не щоб продати.
Так, так, і вони собі то будували, що то дві хати були, були хати, там то таке підзавозна була, але то нічого москалі порозбирали, знаєте, забрали до колгоспу.
Угу.
І той поляк, він той син його, він каже, мені тато розказував, і там найде. Він прийшов, я каже, сидить, поробила в хаті до півниці з ним пішов. І ще він каже, я, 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 він був малий, каже, я пам'ятаю там такі камінчики, вон тут ловили, вони що це не було каміння, то було довго рівень. І він так він коли каже, ой, я скажу, тату, ви стояв не все. То таке було життя.
Ну, таке життя було. Добре, тоді дякую. Ми тоді їдемо, бо нам ще їхати до Лембергу.
Добре, добре.